Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас.
Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про чудове народне свято Масницю. А чи знаєте ви, що це за свято? Зараз я вам розповім. Масниця – давнє українське свято, яке святкували ще наші предки. Це свято проводів зими та зустрічі весни. Люди вірили, що чим веселіше святкувати Масницю, тим швидше прийде тепло. Якщо гарно провести Масницю, то рік буде щасливим і врожайним. Головною стравою цього свята є млинці, круглі та золотисті, як сонечко. Масниця – це веселе свято, яке триває цілий тиждень. Щодня воно приносить нові радощі. Це немов казковий поїзд, який кожного дня зупиняється на новій станції веселощів. Понеділок має назву «Зустріч». Масляна починається. Люди будують снігові гірки, прикрашають двори, печуть перші млинці. Перший млинець віддавали бідним або родичам, щоб рік був добрим. Вівторок має назву «Загравання». Цього дня хлопці та дівчата каталися на санчатах, грали в ігри і веселилися. Колись саме на Масницю знайомилися майбутні наречені. Середа має назву Ласунка, день смачних пригощань. Усі ходять у гості, особливо до тещі, яка пригощає зятя млинцями. Їх готують із різною начинкою, медом, сиром, варенням. Четвер має назву Розгуляй. Найвеселіший день. Починаються народні гуляння. Люди співають пісні, танцюють та святкують.
П'ятниця має назву Тещині вечори. Тепер зять запрошує тещу на млинці. Йому потрібно показати свою гостинність. Субота має назву Посиденьки зовиці. Молоді невістки запрошують в гості сестер своїх чоловіків, зовицю. Це день дружби й подарунків. Неділя має назву Прощена неділя. Цього дня всі просять один в одного пробачення та миряться, спалюють опудало зими, щоб зустріти весну з чистим серцем. А зараз, дітки, послухайте казочку, яка має назву «Як сонечко масницю рятувало». Жила-була маленька весна. Вона дуже хотіла прийти на землю, але зима не хотіла її пускати. Зима насилала хуртовини і снігопади. Тоді сонечко вирішило допомогти весні. Воно розігрілося, стало теплим і круглим, як млинець. Люди теж стали допомагати, готували млинці, співали веселі пісні. І зима розтанула, а весна прийшла. Дітки, хто ж допоміг весні перемогти зиму? Так, спочатку сонечко, а потім, вірно, люди теж стали допомагати. Дітки, ви молодці! А зараз, дітки, давайте з вами промовимо чистомовки. Ла, ла, ла. До нас масниця прийшла. Ли, ли, ли. Ми млинців вже напекли.
Му, му, му. Проводжаємо зиму. На, на, на. Скоро прийде вже весна. Дітки, ви розумнички. А зараз, дітки, пропоную пограти. Дидактична гра «Веселі млинці». Умови гри наступні. Я буду вам показувати картинки, на яких будуть зображені різноманітні продукти. Якщо продукт підходить до млинців, вам потрібно плескати в долоні. Будьте уважними. Починаємо. Що зображено на цій картинці? Так, мед. Він підходить до млинців? Підходить. Тож плескаємо в долоні. Що ми бачимо на цій картинці? Який продукт? Вірно, цукор. Він підходить до млинців? Так, підходить. Тож плескаємо в долоні. Що зображено на цій картинці? Так, це огірок. Він підходить, дітки, до млинців? Ні, не підходить. Все вірно. А на цій картинці що зображено? Сметана. Так, дітки, а сметана підходить до млинців? Так, підходить. Тож плескаємо в долоні. Що зображено на цій картинці? Вірно, це картопля. Дітки, вона підходить до млинців? Ні, не підходить. Розглянемо наступну картинку. Що тут зображено? Так, це варення. Воно підходить до млинців? Так, ну звичайно ж підходить. Тож плескаємо в долоні. Що ми бачимо на цій картинці? Що це, дітки? Так, це риба. Вона підходить до млинців? Ні, не підходить. Все вірно. Дітки, ви молодці, ви дуже гарно впорались з цим завданням.
На цьому наше заняття завершується. Я бажаю вам щастя, радості, добра і весняного тепла. До побачення, до нової зустрічі, мої любі малята!